Тернопільський осередок пласту отримав нового голову. Щорічний збір місцевих пластунів відбувся у Тернополі. На зустрічі обговорювали питання, що накопичилися від початку року, вислухали звіт про діяльність голови Любомира Шимківа, який керував тернопільським пластом упродовж 3 років, і обрали нове керівництво.
Кожен рік останні 3 роки йшли повністю по зростаючій напрямній, і ми, в принципі, можемо похвалитися тим, що справді досягли. Ми збільшили чисельність в пласті в станиці Тернопіль. У нас зараз 450 осіб. У нас з'явився новий улад, наймолодші пташата – це діти віком від 2 до 6 років, тобто ми вже започаткували такий улад і зараз будемо його розвивати. У нас збільшилася якість виховної роботи з юнацтвом, і також ми краще почали вже працювати в сфері піар і в сфері, відповідно, залучення ресурсів.
Більшістю голосів новим головуючим тернопільського осередку обрали Лілію Трач. Новоспечена головна пластунка одразу окреслила основні завдання.
Ми будемо працювати далі в такому активному напрямку, так як започаткував це Любомир. Ось просто будемо більше звертати увагу на внутрішній розвиток, на якість цього розвитку, тобто працювати з нашими старшими членами нашої організації, так само з молодшими. Також ми будемо активно залучати молодь Тернополя до пласту, тобто будемо проводити різноманітні акції в Тернополі, що дадуть змогу все-таки молоді побачити, що пласт – це дуже хороша перспектива, і в ньому є великий потенціал для подальшого розвитку молодої людини.
У свою чергу вже екс-голова тернопільського пласту Любомир Шимків пообіцяв всіма можливими способами допомагати новому керівництву у реалізації майбутніх проектів.